От українська молодь не шукає розради і здобуття в горілці, а шукай їх активній боротьбі проти російських большевицьких поневолювачів.
Директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський показує листівку українських повстанців, яку знайшли у бідоні разом з іншими документами у селі Ягільниця Чортківського району. 5 книг, 2 десятки листівок, бофони або грошові документи та газети належали повстанцям ОУН-УПА і датуються 40-ми роками минулого століття, розповідає Федір Полянський.
Це був бідон, який призначений для рейдових груп на схід, цілком можливо, для того, щоб медикаменти і харчові запаси, і, скажімо, і невелика кількість документів, тобто якоїсь невеликої групи рейдуючи. От. Ну і з тих чи інших причин, власне, ця передача не відбулася, так і залишилася, скажімо, у даному схроні на декілька десятиліть. І тепер тільки було віднайдено. Документи в такому вигляді, які не всі читаються і якісь струхлявили, злиплилися і втрачені практично цілісність документа. Тому було вирішено все ж таки їх передати на, перш за все, реставраційні роботи.
Після реставрації та консервації документи планують дослідити, каже Федір Полянський.
Будь-який документ, який стосується історії українського національного руху, кожен документ має велику історичну цінність. Чому? Тому що, звичайно, можна сказати, що деякі документи повторюються, деякі документи є типовими, от, але ми розуміємо не тільки, коли дивимося на документ, як архівісти бачимо, який склад документа, наскільки він збережений і так далі. Але ми повинні розуміти контекст самого, чому цей документ, звідки він попав, кому був призначений. І тут відкривається зовсім інша історія, набагато глибша і набагато, скажімо, і кожен документ – це окремий якийсь пазл, якісь історії цього, скажімо, руху, який протистояв такій жорстокій радянській каральній репресивній системі.
Раніше, розповідає Федір Полянський, в архів передали документи в бідоні з Бережансько-Чортківської округи ОУН, а також повстанські документи з Озерної. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини Тернопіль.